Знаєте, таких людей, як вона, називають драпатими. Такі, які продеруться, вилізуть, пройдуть крізь стіни, але виб'ються в люди. Така була моя учениця Леся, відмінниця і така розумниця, що я просто знала, що вона знайде своє місце поза цим маленьким селом. Вона вступила до вишу і любила час від часу до мене написати. Знаєте, в листах вона так писала, що геть тобі письменниця, такі звороти, такі епітети. А як згадувала наше село, нашу школу, то було одразу видно, що вона пам'ятає все досконало і має добру пам'ять. Згодом вона по скеруванню поїхала ще далі, і листи почали все рідше і рідше приходити. Я до її батьків не приходила, бо ж у мене, крім Лесі, за всі мої роки стільки листів, що не за кожним переймаєшся, але кожне нагадування цінуєш і поринаєш в ті милі спогади. Я знала, що вона вийшла заміж і має діток, які добре вчаться. А що мені ще треба? Здорова, при роботі, особисте щастя теж є, всюди галочки і молодець. Я працюю й далі та хвалю себе, що не дарма стільки часу приділяю дітям, які мають і чимось іншим зайнятися, ніж бродити дорогами. Аж тут недавно зустрічаю Лесю через стільки років. Ледве впізнала, бо з тієї впевненої дівчинки небагато й лишилося, якась така понура стала, безрадісна. Лесю, кажу я їй, як я рада тебе бачити. Нарешті ти приїхала, і я хочу, аби ти до мене прийшла та все розповіла про своє життя. Знала б ти, як я тобою пишаюся. Знаєте, вона на мене так глянула, ніби я бозна що їй сказала. Я ж від щирого серця, а вона отак без радості і ентузіазму. Прийшла до мене, як годиться, з квітами та тортиком. Почали ми чаювати, а я ж бачу, що атмосфера трохи напружена і вже намагаюся якось її розрядити. І починаю пригадувати, якою щебетушкою та веселункою вона була, як перша руку в класі тягнула, коли треба було щось розповісти, як ми всім колективом старалися її підготувати до вступу до вишу, і всі ми пишаємося, що вона отримала гідний старт в житті.
Чим ви пишаєтеся? Невесело засміялася Леся. Тим, що дали тобі старт в житті, пробурмотіла я. Старт в житті? Ви це серйозно? В якій країні ви живете, Віро Семенівно, до життя якого ви нас готували? В неіснуючій вигаданій ідеальній країні, де панує справедливість? То її нема. І ось чому. І вона почала розказувати, і я ту розмову погано пам'ятаю, бо це взагалі не до мене стосується. Вона казала, що викладачі відкривали шухляди і учні отримували оцінки. Але до чого тут ми? Якщо яка мама й приносила яйця чи молоко, то хіба від того оцінка залежала? Ти мала розум і без цього вчитися, не вигадуй, обірвала я її. Мала, але не завжди стає сили себе відстояти на кожній парі. Простіше просто здатися і бути, як усі. Але найгірше, Віро Семенівно, що ви задурили мені голову книжками, і я вірила, що письменники в них описували реальність. На цьому я найбільше попеклася і тому зараз тут. Я повірила в кохання одного хлопця і дуже скоро зрозуміла, що при надії очікувала обіймів і квітів, як у книжках, а вийшло, що він тільки розсміявся. Тільки дівчата дали мені справді корисну пораду. Сказали, що можна вдати, ніби дитина від іншого. Я так і зробила, бо за мною Тарас бігав давно. Кілька спроб, і він погодився на мені одружитися. Правда, вийшла скоро, бо дитина була білява і блакитноока. Як я його не просила, якою ідеальною дружиною не була, але нічого не виходило. Він почав заглядати в чарку, а далі пізно вертатися додому. Не спасла ситуацію і друга дитина, мов дві каплі він. Ми всі жили в панельці двокімнатній, і це було моє персональне заслання, коли ти дуже сильно стараєшся і не бачиш прощення. Набридає старатися. Захотілося якоїсь людської емоції, уваги, обіймів. Тоді чоловік дізнався і вигнав її з дітьми з хати. І ось моя відмінниця, пробивна дівчинка сидить і говорить мені такі слова. Я вважаю, що вони цілком необґрунтовані, і якби вона слідувала правилам, то нічого з цього б не було. Звичайно, що я їй такого не сказала, бо вона не в тому стані, аби це зрозуміти. З роками зрозуміє.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.